Дітям на потіху. У селі Ганівка Долинського району відкрили новий дитсадок. До цього у селі не було жодного дошкільного навчального закладу. Групу для малюків облаштували по сусідству з першокласниками у місцевій школі. Разом з тим у Ганівці цього літа добудували і новий корпус школи. Там тепер навчаються старшокласники. Далі продовжить Кирило Ющишин.
Ну, смело. Вот так, ты молодчина.
Червону стрічку перед входом у новий дитсадок перерізали діти і заступник губернатора Ярослав Арсірій. Посадовець приїхав особисто перевірити готовність навчального закладу приймати малюків.
У нас виходить шкаф, купе і місця багато. Ігрова кімната. Ігрова кімната. Вони все от заїжджають одна до
Ви їх після години сну складаєте,
Так. Можна пробувати все. Можна. Ну так воно поки ще все новеньке.
Ні, поки ми тільки приберемо, подивимося наскільки. І це можна використовувати як гральну
Як ігрову кімнату, звичайно.
Раніше в цих кімнатах були класи Ганівської сільської школи. Тут навчались старшокласники. Цього літа приміщення звільнили. Тут зробили ремонт, купили нові меблі, облаштували вбиральню з гарячою водою.
Якщо в нас виникне питання, що нам треба розширитись, у нас є можливість це зробити, оскільки у цьому корпусі знаходяться тільки учні початкових класів. І кімната і ще одна є. Ми можемо просто ще одну кімнату додати і спальню зробити.
Дитину залишити вдома не було з ким. Да? Як бабушка наша вдома, то можна оставити. А так як поїхати до міста або сходити кудись, дитину береш з собою, тому що залишити її нема. Да? А тепер перевела через дорогу, тим більше, що ми живемо, да, через дорогу. Перевів її в садочок і йдеш по своїх справах.
Кімнати для малюків звільнились, коли поряд зі старою школою добудували новий корпус. Останні 9 років він стояв порожній, були голі стіни без вікон і дверей. На завершення будівництва витратили більше 100 тисяч гривень, гроші з бюджету та від бізнесменів. Тепер тут навчаються діти, які раніше тіснились у старому корпусі разом з першокласниками.
Дуже багато місця.
Вчителі і вихователі кажуть, школа пустувати не буде. У Ганівці – бебі-бум. У селі народжуються і підростають нові учні. А Ярослав Арсірій акцентує, прогнозувати наперед – одне з головних завдань влади.
Проводити моніторинг потреби населення на кожній території області. Перше. Друге, ставити вчасно завдання ті, які нам доводить президент України, а одне з цих завдань – це забезпечити можливість дітей дошкільного віку і батьків надати дітям якісну дошкільну освіту.
Кирило Ющишин, Олександр Катеруша. День за днем.